Розпитаємо Сергія Штанька, який йде кандидатом по мажоритарному тридцять першому округу, про деякі питання, які люди задають на наметах.
Ні, ну це, це ти...
От, питання номер один. Сергій Штанько був колишнім регіоналом. Як за нього голосувати, якщо ми хочемо змінити політичну систему і здійснити люстрацію, в тому числі і колишніх регіоналів прибрати з влади? Що ви на це скажете?
Ну, я скажу, насамперед ми можемо на ти спілкуватися, тому що дуже давно знаємо з тобою друг друга.
Так.
От, і ти сам знаєш, що перше, питання не в тому, в якій партії людина состояла, на мою думку, ну і це теж питання. І до мене воно справедливе і так далі був. Але я вступав до сильної країни, і потім так склалося, що я опинився в регіонах. І друге питання, чим людина там займалася. І коли настав той час після тридцятого листопада, тут стало зрозуміло, хто е, їх громадянська позиція кожної людини. Якщо регіонал написав заяву і поїхав на Майдан, і я, я так розумію, всі знають, і всі там поруч зі мною були, і бачили, що там відбувалося, і хто як відстоював права українців на Майдані. А багато людей, які, так би мовити, в псевдопатріотичних партіях, які на Майдані не були взагалі, а було навіть такі, які, пам'ятаєте, біля міськвиконкому, коли перша була в нас заворуха, там на дорозі, які з бітами охороняли штаб партії регіонів, з бітами, я їх особисто бачив, є фотографії.
Тітушки.
А зараз вони балотуються від певних, типа, скажімо так, патріотичних сил з косою.
Угу.
От, вони стояли з бітами, вони такі ж самі тітушки, вони зараз ідуть від цієї партії офіційно. То питання, кого треба люструвати? То, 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 то до кого питання? І люди, які стояли з іншого боку на Майдані, які організували самооборону, билися проти тітушок, протистояли їм і так далі.
Угу.
Тобто, які можуть, ну, тут питання, що був, був, а давайте запитаємо, що зробив. Давайте людей дивитись по їх справах. Хто що зробив.
Ну, тобто, я так розумію, можна сказати, що перебуваючи в сильній Україні та в партії регіонів, це була так би помилка, правильно?
Ні, це була помилка, і це питання можна задати тим людям, я ж знову ж, які пройшли поруч зі мною Майдан, і в них запитати, був Штанько на Майдані, що він робив і що він очолював. Штанько війшов у перший, пам'ятаєте, перша рада Майдану. Штанько, не дивлячись на всі погрози, війшов в першу раду Майдану, коли там було дев'ять чоловік.
Угу.
По одному, по одному від партії, я війшов від патріотичних організацій, військово-патріотичних.
Ага, от е, Штанько Сергій е, себе позиціонуєш як е, патріот-націоналіст, правильно? От, е, скільки часу в таких рухах перебуваєш? Коли себе е, осознав патріотом-націоналістом?
Е, до... Ну, мабуть, у восьмому класі.
Угу.
Тобто це десь з вісімдесят дев'ятого року. Е, мене із школи був такий, ну не прикрий, а я із своїм товаришем, тоді, тоді пам'ятаю, були червоні пов'язки. От. І на червоні пов'язки е, ми з ним намалювали тризуб і написали «Україна». І вчителька російської мови нас там за вуха тягала, піднімала кіпіш, що це за фашисти, гітлерівці і так далі. А через рік-півтора цей тризуб став, тризуб став державним гербом.
Угу.
От. В дев'яносто третьому році я вступив в українське козацтво. В дев'яносто третьому році. Я навчався на останній, ну, ще в школі навчався, я прийшов, знайшов Криворізький курінь і вступив до українського козацтва.
Угу. А, питання ще таке задають люди. А, що зробив Сергій Штанько для того, щоб бути вартим нашого голосу?
Ну, Штанько Сергій, ну, в якому плані? Штанько Сергій є простим підприємцем. Ніколи <laughs> навіть не мав доступу там до бюджету, я кажу, там регіонали і так далі. Тобто все життя я працював, саме працював, нічого не вкрав, перше.
Угу.
От. Потім, я ж кажу, що от ми балакали з тобою до цього, є в людей, ми балакали про те, що чи, які люди мають моральне право йти в депутати. Це люди чесні і люди з громадською позицією, з певною. Да? Тобто, які не змінять, там, не, не, не перевернуть фари і так далі. Громадська позиція, громадянська позиція, вона виявилась у всіх під час Майдану, правильно?
Правильно.
Тобто, стояла загроза або держава демократична, або держава недемократична, або її навіть зовсім могло не бути. І незалежно від кольору, там партії і так далі, люди, які з громадянською позицією, вони вийшли на Майдан, хтось більше, хтось менше.
Угу.
О, то, на мою думку, людина, яка вийшла на Майдан, має право йти в депутати. Якщо в нього, в нього могла бути інша позиція, звісно, це там регіоналівська, да, провладна. Він, можливо, теж має право йти в депутати, але й своєю позицією, не ховаючи, що там він перемінився і став вже іншим. Він повинен відкрито сказати: так, я був завжди за Януковича, якщо ви сумуєте за ним, голосуйте за мене. А не так, як я ж кажу, вони зараз попролазили в інші партії, перефарбувалися, стали патріотами дуже різко і йдуть так само до парламенту, прикриваючись тими гаслами, які для них навіть нічого не варті.
Ну, Євромайдан був взимку, от і він переміг. Зараз у нас іде війна. Сергію, чим допомагаєш війні АТО?
Ну, знову ж таки, ти...
Бо зараз, зараз іде дуже великий піар на цій нашій війні. От і багато е, конкурентів, вони саме на цьому і піаряться. Кажуть, що вони там допомогу роблять і так далі. Е, що по, по, по цьому поводу скажеш?
Ну, я вважаю, що взагалі на цьому піаритись не, не варто.
Там, до речі, немає нічого про те, що ми допомагаємо армії. Я не знаю, плюс це чи ні, але допомагаємо ми армії з перших днів, не перед виборами, а першу, одну з перших поїздок на Чонгар. Це були хлопці, Вітаха запропонував, підприємці. Вітаха, в нього прізвисько Тітушка, який з нами був на Майдані, і він так капюшон надівав, і такий на вигляд, як начебто з тих. От. І ми запропонували, підняли цю тему серед майданівців і так далі, там допомогли інші і політичні там партії, і це перший конвой, який пішов на Чонгар від Кривого Рогу. І потім, а тим більше, коли почалася війна, ні для кого не секрет, що е, мною була очолена, сформована самооборона Кривого Рогу ще під часи Майдану для боротьби з тітушками, потім вона трансформувалась для боротьби з сепаратистами. Ні для кого не секрет, що ми це робимо постійно. сорок два чоловіка з самооборони зараз знаходяться на передовій.
Угу.
сорок два. Я думаю, небагато організацій громадських, які скажуть, що у них так багато людей на передовій.
Ну, на жаль, є і загиблі.
О, так, є в нас декілька поранених хлопців, є Ілля, який загинув ще на самому початку. О, е, тобто блокпости навколо Кривого Рогу, це на сімдесят відсотків охороняла самооборона і козацтво. О, так що, ну, ми, я кажу про те, що ми зробили. Невідомо було про це, ми робили не під вибори, тому що треба було захищати своє місто.
Угу.
Той же ж мітинг вісімнадцятого квітня. Хто виступив рушійною силою організатором? У цьому офісі вперше зібралися самооборона, Тернівський рух, Свобода і так далі. І всі разом, ну, там, пішли боронити своє місто, організовували най, найчисельніший мітинг в історії міста Кривого Рогу. Ми не боялися, ми стояли, ми організовували, ми збирали людей і так далі, приєднались інші і так далі. Але започаткували його ми. І ми йшли першими, і були організаторами, і не боялися нічого. Так що питання в чому? Що зараз, звісно, всі будуть примазуватися там до, до чого завгодно.
Угу.
Хтось буде розказувати, що він таємно там щось допомагав Майдану і так далі, але люди, які були там, вони всі бачили.
А по поводу козацтва, от е, люди е, кажуть, одні люди кажуть, що за часів Штанька е, козацтво воно стало більш таким сучасним, воно реформувалось в кращу сторону. Інші люди кажуть, що Штанько козацтво розділив навпіл.
Це моя улюблена тема.
Да. От як прокоментуєш?
Да, тобто, я скажу так, е- хто такий козак? Це, по-перше, воїн, правильно?
Правильно.
Це, по-перше, захисник своєї батьківщини і волі. Козак без волі – це не козак, так? Так. Тоді, дивіться, або ми маємо образ козака, це вишиванка, шаровари, оселедець і чарка горілки, Або ми маємо образ козака, який захищає волю, державу, свою родину. То мені краще образ козака, який захищає волю, державу і свою родину. Чи в вишиванці він, чи без, з оселедцем він чи ні. Але він по духу козак, він вояк і патріот своєї землі. То питання, дивіться, про розкол став так. Коли почався Майдан, частина людей підтримала, поїхала на Майдан і брала постійну участь в Майдані козаків під моїм приводом. А частина людей не брала в цьому участі. То в мене питання, чи козаки вони взагалі? Можливо, козаки, так, вони давно там, вони з чубами ходять, з оселедцями, добре, козаки, можливо, в них там комусь здоров'я не дозволили, тому і так далі. Але е, козацтво нарешті таки набуло е, смислу, воно почало працювати. Пішла молодь. Чому? Тому що козак – це не просто шаровар і оселедець. От. А це ще й е, робота. І на сьогодні е, ми бачили, бачимо козаків на передовій. Да, він з оселедцем, але він в бронежилеті, з автоматом, а не на коні, в шароварах і шаблі. Так? Тобто я вважаю, що козак повинен бути сучасним, а не архаїчним. Тому що козак – це не просто шаровари, вишиванка і оселедець, це дух, і він повинен бути сучасним. Так, ну, це моя думка, я до цього йду.
Ну, я теж з цим повністю згоден.
Тобто, крім, крім, крім того, я хочу сказати, що в козацтві отамана обирають. Обирають більшістю. Тобто це не те, що хтось когось призначив. Так що...
Ну і, мабуть, останнє питання.